Е, Клітинне харчування я почала приймати е, з січня двадцять четвертого року, це вже рік, я його приймаю. І отримала дуже гарні результати. Е, Спочатку в мене почав нормалізовуватися сон, я дуже погано спала вночі. Тоді відчула приплив сили, енергії, е, перестала мене боліти голова. Дуже часто я на місяць дуже багато таблеток випивала, дуже часто боліла голова. Е, на, е, покращився в мене зір. Е, я носила окуляри одиничку, зараз я ними не користуюся. Е, це завдяки е, крапелькам О два Drops. Ну і також вживаю Елев, нічні, бікардіо. В мене налагодився шлунково-кишковий тракт, пройшли закрепи, пройшов геморой. Е, <clears throat> минулого тижня я ходила на У З Д, мені до того ставили кисти обох яйників і ендометріоз, і направляли мене на операцію. Я не погодилася. І минулого тижня підтвердили, що е, кист немає, ендометріозу також. Я дуже задоволена останніми результатами. Е, також в мене е, я скинула дев'ять кілограм ваги, в мене став стійкішим імунітет, м, пройшла сухість шкіри, е, перестали кровоточити ясна, е, пройшов гайморит. Також він мене турбував по два рази на рік, я е, аж антибіотики приймала. Е, ніби, ніби все. Дуже дякую. Я отримала дуже гарні результати, якими дуже задоволена.